Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, по-перше, зараз триває акція на наші чудові зубні пасти. Їх дуже хорошо беруть. В нас зараз по акції відбілююча, вона без фтору, вона з натуральними компонентами. Тут у нас і чайне дерево, і місвак, і алоє вера, і женьшень. Це дуже-дуже корисно і для зубів, і для ясен. Будь ласка, замовляйте. Зараз ця паста коштує всього сто п'ять гривень. Вообще вона по каталогу зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень, в слідуючому місяці буде сто шістдесят дев'ять. Тобто зараз дуже-дуже вигідно її брати. Далі, друга наша паста теж така ж цікава і по акції. Тут у нас алоє вера, кінський каштан і чайне дерево. Ця паста більш спрямована на е, ваші ясна, щоб вони були здорові, здорові. Це в нас профілактика пародонтоза. Ця паста, будь ласка, замовляйте, вона гелєва. От. Далі, отакі наші чудові спреї, антиперспіранти. Оцей такий квітковий, дуже-дуже має приємний аромат. Зараз вони теж по акції. сто тридцять дев'ять гривень вместо ста дев'яноста дев'яти. І ось такий ось свіженький, дуже-дуже приємні аромати. Тому, будь ласка, замовляйте, вам вони сподобаються. Далі, зараз у нас по акції спіруліна. Її можна придбати за триста дев'яносто одну гривню вместо чотириста вісімдесят дев'ять. А в следующем місяці вона буде п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дівчата, а ви ж всі знаєте, що спіруліна – це просто кладезь вітамінів, це прісноводна синьо-зелена водоросль. От, вона і нормалізує кров'яний тиск, і роботу печінки, і е, желудочно-кишечний тракт, роботу теж вона у вас нормалізовує. Будь ласка, замовляйте зараз по акції. От. І саме головне для нас, дівчаток, вона е, е, протидіє старінню. Тож, давайте будемо молодими, здоровими. Далі, ну а щоб бути молодими і здоровими, ще в нас зараз ось питний колаген. Теж він по дуже хорошій поки що ціні, тому що він зараз в нас в новій упаковочці. Ну, це здешев... трошки дешевше стало виробництво, тому зараз його можна придбати всього за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень вместо двісті вісімдесят, вместо двох тисяч вісімдесят дев'ять. Тобто дуже велика Економія. Но, опять же ж таки, з березня все дорожче. Тобто, хто планував, будь ласка, замовляйте. Він у нас питний, п'ятдесят мілілітрів в шотах, він гідролізований, з гіалуронкою, з вітамінами С, Е, майже всі вітаміни групи Б, тут є біотин. Будь ласка, замовляйте, хто знає. Питний колаген, ну ми його беремо, він б'юті, ми його беремо для шкіри, для волосся, для нігтів, але ж він дуже потрібен і нашим суглобам, і нашому серцю, і нашій печінці. І організм у нас дуже розумний. Він насичує, по-перше всього, наше серце, щоб воно функціонувало хорошо. Потім печінку, потім суглоби. Всі мої клієнти, кому за п'ятдесят, коли його употребляють, дуже хорошо відчули, перестали турбувати суглоби всіх. Так що, будь ласка, замовляйте, поки що дуже приємна ціна. Ставте, будь ласка, лайки, підтримуйте мій канал, буду вам за це дуже вдячна. До зустрічі, мої любі!